Всім відомо, що гравітація – це коли предмети падають, але насправді вона куди цікавіша. Завдяки гравітації притягуються далекі один від одного об'єкти з масою. Тяжіння не дає нам звалитися з Землі, Землі зійти з орбіти, а чотири з половиною мільярди років тому навіть допомогло сформуватися Сонцю. Тільки уявіть, всі, що володіють масою об'єкти у Всесвіті, притягуються. Ваш песик, Земля, чорна дірка в галактиці Андромеди за два з половиною мільйони світових років від вас притягуються до вас, а ви до них. У сімнадцятому столітті Ісаак Ньютон виявив, що сила гравітації обернено пропорційна квадрату відстані між об'єктами. Якщо ви вдвічі далі, тяжіння вчетверо менше. Він також встановив, що сила тяжіння прямо пропорційна масі об'єктів. Чим вона більша, тим сильніша дія гравітації. Тому тяжіння Землі ми помічаємо, а тяжіння місяця ні. Адже він набагато менший і набагато далі, але при цьому все одно здатний викликати приливи. Коли я казала, що гравітація діє між об'єктами, які мають масу, я збрехала. Я мала на увазі енергію. Адже крім об'єктів з масою, гравітація діє на світло та інші безмасові частинки, які володіють енергією. Сонце змінює траєкторію фотонів, а чорна дірка взагалі їх поглинає. Приваблива тема для вивчення, так?